Небезпечні місця і дати травня для українців. Дуже актуальне питання після Сум. Небезпечні місця і дати травня. Так, травень місяць. Давайте спочатку небезпечні місця, де найбільша небезпека для українців у травні місяці. Травень. Місця. Базари, кома, кладовища, кома, морги, лікарні. Будемо з вами отримувати новини про знищення саме на полі бою. Тобто великі бабахи і там також очікуються. Прям великі. Міста біля води, місця біля води, саме житлові будинки. Мами, бережіть діточок, захищайте їх від війни, від військової техніки. Ой, Боже, що це значить? Так. 200 гривень донат, дякую. Значить, ніякі паради, ніякі 9 травня, ніякі, як це називається, ну, типу виставка там якоїсь там або техніки військової, або якийсь там меморіал, будь-що пов'язано з військовими, з технікою. Ви туди не приводите своїх діточок і самі туди бажано не приходити. Це травень місяць. Дати, небезпечні дати травня. Небезпечні дати травня. 5-8.
З 14 по 17. 16 також, з 16 по 17, з 14 по 17, 14, 15, 16, 17, 26, 29. Ну, давайте 29 кінець місяця, бо останні 3 дні місяця також не дуже. І одразу на наступний місяць напишіть, що перший тиждень також не дуже. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Дякую. Поїхали далі. Головні події для України і для українців в травні. Головні події для нас з вами в травні. Президент звільнив голову, 50 гривень донат, дякую, молодці, Сумської ОВА Артюха. Погоджено призначення Григорова Олега Олексійовича головою Сумської обласної державної адміністрації. Так, давайте подивимось долю Сумської області на чолі з Григоровим. Нове призначення Сумської облдержадміністрації. Як вплине на область, на місто, на безпеку? Які плюси, які мінуси? Давайте почнемо з того, що ця людина, яка тут зазначена, Григоров Олег Олексійович, він взагалі не в восторгі від того, що відбувається. Ну, тобто я не бачу, що людина прям чекала цієї посади саме таким чином і, типа, дуже велике щастя. Ні. Це тимчасова історія. В смислі, його посада – це тимчасова історія, за яку він не встигне нічого хорошого зробити. Головне, що поганого нічого не зробив.
Так, головні події травня. Буде продовжуватися відчуття, що у нас з вами забрали те, що нам належить, і за нашою спиною з усмішкою дерибанять те, що належить нам із вами. Оце таке відчуття буде ще весь місяць. Далі історія про зраду. Ну, це не зрада, це ми і так знали, що вони не дуже як люди, якщо що. Якогось партнера або якихось партнерів. Якась пропущена, упущена угода, зділка не в нашу сторону. Але це поки що, дивіться, ми ж з вами дивимося якийсь дуже короткий проміжок часу. Далі велика кількість отруєнь, велика кількість незрозуміло чого, від чого. Знову ж таки, бережімо себе, діточок, давайте, ну, береженого Бог береже, так що запасаємось всілякими таблетками, атоксилами, все, що стосується отруєнь і протидії цим отруєнням. Так, що ми можемо з вами зробити, да? Як можемо з вами допомогти? Тепер, що тут цікавого? Все-таки світ у травні не тільки несе для нас якісь фігові новини, але й порадує нас тим, що нам повернули те, що і так нам належить. Ну, типа, дякуємо <clears throat> дуже. Отака історія. Події з приводу переговорів. Як з цього боку буде виглядати травень для нас? Великі надії, великі обіцянки і відсотків, ну, 30 цього із 100, що ті обіцянки будуть виконані. Щоб не було в травні обіцяно, треба мати терпіння, час, і час покаже, чи виконають всі сторони свої умови, чи ні. Далі, нові умови переговорів, нова країна, нова сторона для переговорів, оновлення місця для тих переговорів. Такого ще не було, що стосується переговорів. Тобто щось таке нове, щось таке, це, до речі, для нас гарно, бо поруч такі світлі дуже карти. Щоб там, яке оновлення б не було у травні, для нас це ок, для нас це супер.
І знову ж таки, щось стосується у травні здоров'я дітей. Бережімо наших діток, нехай таке не збувається. Також військові хочуть передати оголошення. Останнім часом ворог обробляє шахеди якоюсь хімічною штукою по типу новачок. Тож і військові, і цивільні, якщо ви десь побачили крило або будь-яку деталь, або хто там, скажіть мені, колекціонує ці збиті шахеди, будь ласка, не чіпайте їх руками за будь-яких умов. Бережіть себе, дякую. І поїхали, попрацюємо. Ой, так, поїхали далі. Ваша віза прострочена, ваша віза відкликана, ви повинні виїхати. Перебування в Штатах не право, а привілей. Посольство Штатів в Україні зробило дивні публікації в Інстаграм. До чого це все? Наші в Штатах. Наші в Штатах. Я скільки не дивлюсь наших людей, які вимушено поїхали за кордон, відсотків 80, якщо не більше, вони просто сидять на низькому старті і чекають, коли все це закінчиться, щоб повернутися додому. Тобто нема такого, пам'ятаєте, як була статистика, типу там 50% українців не повернеться. Та щас, ви погано знаєте українців. Значить, слухайте сюди, що до наших в Америці. Навіть якщо сильно хочеш, хрен звідти тебе випустять без закінчення якихось справ. Не знаю, що це там, типу, закрити кредит, там, закрити якусь, не знаю, там, іпотеку, якісь документи здати, перездати, от щось от така історія. І друге, наші в Штатах, я думаю, що не тільки наші, будуть повністю перезагружати себе, перезапускати себе. Мається на увазі повністю оновлювати документи, перероблювати ті документи, фотокартки перероблювати. Тобто, ну, така історія, кому що, розумієте, хто про що питає, кого що цікавить. А після такої вербної неділі страшно уявити, якою буде Пасха, Великдень. Великдень для нас з вами, для українців.
Не буде спокійно однозначно, хтось буде почувати себе захищеним. А тут поруч, зовсім поруч, люди будуть ходити і нічого не бачити, чомусь нічого не бачити і збирати щось або когось по шматках. Отаке нехай не збувається. <coughs> Давайте подивимось, які новини нас чекають найближчі пару тижнів з фронту і політичні новини. Навіть не новини, а події, давайте так. Так, з фронту і політичні. Події з фронту ми з вами почуємо про те, що ми десь поновилися, що ми десь, це не схоже на відбили, це поновилися, зайняли класні позиції. Більше казати нічого не буду. А з політики новина така, що ну все, світ від нього звільнився, його вже нема. Зеленський запросив лідерів ЄС на 9 травня в Київ для протидії параду Побєди бункерного. Ну, давайте так. Там і майбутній канцлер Німеччини. Що нам з того приїзду? Тобто це ж не просто робиться, ну, такі люди, такий рівень, да, для того, щоб протистояти, там і ще щось. Вони ж можуть про щось домовитися. Може, домовляться. Давайте подивимось. Цікаво, домовляться вони в цей період? Ні. Але буде якась активація плану, що має закінчитися не пізніше 7-го місяця.
Цього року. І це в нашу користь, тобто це проти рашистів. Тьфу-тьфу-тьфу. Поїхали далі. Зеленський завжди хоче купити ракет. Послухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, це припижене, да, оце, я вже розумію, хто це каже. <coughs> Знати, що можете її виграти. Не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів перевершує тебе за розміром. Яке ти кончене, блядь, яке ти просто, сука, ми не починали цю війну, ну це ж невже не зрозуміло. Ми виживаємо, ми захищаємось, ми протидіємо тому, хто в 20 разів перевищує. Сука, щоб ти здох. Оце, Нікіта, вирізати не потрібно, нехай буде. Заява Трампа, пішов ти. Я встановив дедлайн щодо припинення вогню. Ага, звісно. Дебілоїд. Я закликаю ЄС запровадити найжорсткіші санкції проти Рашки, щоб задушити її економіку та завадити їй продовжувати військові дії. Ну, поки що виглядає дуже, дуже ок. Глава МЗС Франції Жан-Ноель Барро. Цими вихідними жахіття в Україні досягло свого апогею. А, тільки цими, да, досягло. Угу. Так, разом із масовим вбивством у вербну неділю. У місті Суми безвинне цивільне населення двічі стало мішенню для ракет бункерного. Це ще раз демонструє, якщо комусь це ще потрібно було доводити, зневага бункерного до цивільного населення та до норм права ведення війни. Да? Які норми? Ви що, Бучу не пам'ятаєте? Нащо про це казати зараз? Якийсь апогей? Ой. Так, значить так. Чи введе ЄС додаткові, найжорсткіші, як вони пишуть, хоч якісь санкції проти рашистів? Ой, яка красива картинка, слухайте. ЄС щось таке зробить, що неодмінно приведе до миру, ну, не в плані того, як ми хочемо, да, поки що, щоб з лиця землі було стерто те Під назвою Рашистська Федерація, але до якогось припинення, до якоїсь більш-менш такої мирної форми. І саме ЄС в цьому сприяють. Ми з вами нещодавно бачили, що для розпаду рашистів одна із умов – це відрубити якісь зв'язки, якісь поставки, якісь шляхи. Це і буде робити зараз Євросоюз. Щодо санкцій, я не впевнена, що це саме будуть санкції, але вони їм відріжуть якісь тіньові потоки коштів, про які вони дуже і дуже гарно знають. І ото для них буде, звісно, повна срака, чого і бажаємо. <clears throat>